Це навіть не про те, знайшов ти себе чи ні, і хто ти у Христі, і так далі. Це важливо, так, і це основа основ, але усе дійсно залежить настільки від тебе, скільки ти в це вкладаєшся, скільки ти хочеш бути з Богом, наскільки близько і наскільки ти готовий відмовитися від речей, від звичок, від людей, від чогось, що тобі заважає бути з ним, за скільки часу ти готовий проводити з ним, як багато ти хочеш його, і як багато ти читаєш слово, чи слухаєш ту саму християнську музику, чи просто ставиш себе в це оточення, тому що усе одразу міняється, окей? Усе міняється, коли ти перестаєш, от це стосується усього. Що входить через наші вуха, через наші очі, так? Це все правда, воно так і є, і саме тому воно так написано. І Бог – це Бог, який завжди дасть собі підтвердження чого, що він тобі сказав. Про що б це не було, він завжди тобі на рівні підсвідомості, або навіть і ні, чітко через деякі слова буде до тебе промовляти, що саме, як, у яких кількостях ти маєш це зробити. І це от дуже класно, тому що якщо раніше я дійсно відчувала себе такою загубленою, і зараз у мене досі є це відчуття, і я досі можу бути в ситуаціях, в яких я не знаю, що робити. Здебільшого, окей, але для цього в мене є Бог, і немає ні одного дня чи хвилини, де я б його не спитала, а що мені робити тут чи тут. І навіть якщо я соромлюся, чи як це назвати, ну, ми всі, типу, люди, і у нас всіх є своя межа, правда? І це непогано, це, власне, добре, і це теж, я вважаю, що від Бога, тому що коли був Адам і Єва, не дарма було те дерево, і не дарма сталося оце так і сталося, і скільки б ми не думали, що, можливо, було б краще зробити так чи так, навіть у нашому житті є просто, ну, стільки варіантів, і ми звикли мучити себе усім цим думанням, <laughs> аналізом і тим, що ми просто стараємося розкласти все по поличках. Але це не завжди відбувається, не завжди це можливо, бо ми стільки всього не знаємо. Стількох речей ми не бачимо, у тому числі сердець, душ, інших життів, ми бачимо тільки обкладинку. І ми ніколи навіть не можемо знати, чи ми ранили людину, чи що ми зробили не так, чи взагалі зробили. І навіть коли ми усіма силами знаємо, куди ми йдемо, для чого, з ким, коли, усе одно буде щось, що піде не так, і в цей момент тобі треба буде проявляти гнучкість, як ти адаптуєшся, креативність і, звичайно,